Вітаю вас, учні 11 класу. А чи замислювалися ви, чому небо блакитне? Чому світ навколо нас такий різнобарвний? Чому і як виникає веселка? Сьогодні ми ознайомимося з явищем, яке дає пояснення на ці та інші питання, які стосуються кольорів в нашому житті. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Сьогодні ми ознайомимося з явищем дисперсії. Явище дисперсії розглядалося в попередніх класах, зокрема в курсі фізики 9 класу. Пояснення дисперсії в 9 класі будувалося на основах геометричної оптики, але явище дисперсії з точки зору хвильової природи світла має дещо глибший зміст. Тож наше завдання зв'язати представлення дисперсії з точки зору геометричної оптики з представленнями хвильової оптики і розширити наші уявлення про явище дисперсії, його природу та застосування. Почнімо з історії відкриття явища дисперсії. Першим, хто наважився дати пояснення природі білого світла, був англійський вчений Ісаак Ньютон. В 1665 році йому вдалося виявити виникнення спектру при проходженні світлового пучка через тригранну призму. Спектр – багатоколірна смужка, яка утворюється при проходженні світлового променя через призму або якесь інше середовище, що заломлює проміння. У спектрі виділяють 7 кольорів – червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Ці кольори розташовані щільно один біля одного і плавно переходять з одного в інший. Щоб легше запам'ятати послідовність кольорів у спектрі, можна використовувати таку українську лічилочку. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Отримавши спектр, Ісаак Ньютон провів багаточисленні досліди по встановленню природи білого світла. Йому вдалося встановити: перше, якщо пропустити 7 кольорів спектру через збиральну лінзу, то на екран знову впаде пучок білого світла. Друге, якщо на призму направити пучок світла червоного кольору, то призма відхилить цей промінь, але не розкладе його на спектр. І третє, кут відхилення окремого світлового пучка певного кольору відповідає куту відхилення того ж кольору в загальному спектрі. Проаналізувавши свої експерименти, Ісаак Ньютон зробив висновки. Перше, призма не фарбує біле світло, а розкладає його на спектр. Друге, пучок білого світла складається з багатьох різнокольорових пучків. І третє, показник заломлення середовища для променів різного кольору є різним. Згідно з хвильовою теорією світла можна дати таке пояснення. Колір світла визначається частотою електромагнітної хвилі, якою є світло.
Показник заломлення світла залежить від частоти світлової хвилі. Чому саме показник заломлення світла залежить від частоти? Тому що саме дана величина не змінюється при переході світлового променя з одного середовища до іншого. В таблиці приведено значення частот та довжин хвиль для відповідних кольорів спектру. З таблиці видно, що найменшу частоту має червоний колір, а найбільшу – фіолетовий. Виходячи з цього, можна дати більш точніше визначення явищу дисперсії. Дисперсія світла – це явище розкладання світла у спектр, зумовлене залежністю показника заломлення середовища від частоти світлової хвилі. Виходячи з цього, слід врахувати: перше. При переході з одного середовища в інше швидкість поширення світла змінюється. Друге. При переході з одного середовища в інше частота світлової хвилі, колір світла, залишається незмінною. І третє. При переході з одного середовища в інше змінюється довжина світлової хвилі. Це випливає із залежності між швидкістю поширення хвилі та довжиною хвилі V дорівнює лямбда помножено на ню. Тож, врахувавши залежність між швидкістю поширення хвилі та довжиною хвилі, можна отримати додаткове рівняння для визначення відносно показника заломлення середовища. N дорівнює відношення V1 до V2 або ж N дорівнює лямбда 1 до лямбда 2. Тож повернімося до питання з веселкою і дамо відповідь, як, чому і при яких умовах виникає веселка. На питання, коли виникає веселка, більшість відповідає, що під час дощу. А чи тільки дощ є тим фактором, який потрібен для виникнення веселки? Наприклад, восени йде доволі багато дощів, а от веселка практично не виникає. Тож які умови потрібні для виникнення веселки? Переглянемо відеофрагмент.
Таке фізичне явище, як веселка, утворюється так. Біле сонячне світло розкладається на складові кольори, а в ролі призми тут маленькі крапельки води, які залишилися в повітрі після дощу. Напевно, кожен, хто бачив веселку, звернув увагу на те, що сонце при цьому завжди знаходиться з протилежної до веселки сторони. Промінь світла, потрапляючи в крапельку води, відбивається від її внутрішньої поверхні та виходить назовні. При цьому він, як в призмі, розкладається на складові кольори. У звичайній веселці червоний колір знаходиться на її зовнішній стороні, а фіолетовий – на внутрішній. Але іноді в небі можна побачити одразу дві веселки. Друга веселка розміщена над першою та менш яскрава, а кольори в ній перевернуті навпаки. Це відбувається тому, що промінь світла тут відбивається від внутрішньої поверхні краплинки не один раз, а два рази. За рахунок лишнього відбивання і відбувається, що кольори розміщені в оберненому порядку.
З цього можна зробити висновок, що для утворення веселки потрібно краплі води, джерело світла, яке повинне знаходитись за спостерігачем, і поверхня, на яку буде проєктуватися веселка.
Доволі часто веселку можна помітити біля фонтанів, водоспадів, розпилювачів поливної системи. І тут слід врахувати, що одним із факторів, при якому ми будемо спостерігати веселку, це ракурс, з якого ми будемо дивитися на розпилені краплі. Тепер декілька слів стосовно форми веселки. Всі ми звикли представляти веселку у вигляді дуги, але реальна форма веселки – це коло. Це пов'язано з тим, що світло потрапляє на краплю, яка має сферичну поверхню. З питанням веселки ми розібрались. Залишається з'ясувати питання строкатості навколишнього середовища. Щоб пояснити блакить нашого неба та розмаїття кольорів навколо нас, слід з'ясувати, яким чином отримуються кольори навколишніх об'єктів. Пояснення цього базується на властивостях і складі білого світла. Колір об'єкту може утворитися двома способами, в залежності від того, прозорий це об'єкт чи ні. Розглянемо утворення кольору непрозорого об'єкту. Коли біле світло потрапляє на поверхню непрозорого об'єкту, слід врахувати, що в цій поверхні може міститися пігмент, який в свою чергу взаємодіє з світлом. При цьому пігмент може поглинати світло певного кольору, а якесь відбивати, тобто перенаправляти до приймача світла нашого ока. Наше око аналізує відбитий колір, і це буде колір цього об'єкту. Коли ми говоримо про яблуко, що воно червоне, це означає, що на поверхню яблука потрапило 7 кольорів, 6 з яких поглинулося поверхнею яблука, і лише одна складова відбилася – червона. З кольором листя та ж сама ситуація. На листя падає 7 кольорів, 6 з яких поглинаються поверхнею листя і лише зелена складова відбивається. Також від поверхні може відбиватися декілька кольорів. В такому випадку змішування цих кольорів дасть нам новий колір із гами в 16 мільйонів кольорів. Розглянемо другий спосіб отримання кольору об'єкту, якщо об'єкт прозорий для світла, наприклад, вітражне скло. В цьому випадку з спектру через даний об'єкт проходить один або декілька променів, які надають забарвлення цьому об'єкту. Також слід згадати про білий та чорний колір. Об'єкт з білою поверхнею відбиває всі промені, які потрапляють на нього, а чорний навпаки всі поглинає. Повернімося до блакиті неба та розмаїття кольорів, дамо пояснення. В результаті проходження білого світла від сонця через атмосферу Землі відбувається поглинання світла певної частоти. Блакитний колір неба зумовлений тим, що суміш газів, що представляє атмосферу Землі, поглинає саме ті частоти, які відповідають блакитному кольору спектру.
Тому ми маємо блакитне небо. А розмаїття кольорів навколишнього світу здебільшого зумовлене відбиванням світла певної частоти в результаті взаємодії з поверхнею. Явище дисперсії лягло в основу спектрального аналізу. Спектральний аналіз – це метод визначення хімічного складу речовини за її спектром. Вченими було виявлено, що розігріті речовини випромінюють спектр, притаманний тільки даній речовині, залежно від структури речовини і її хімічного складу, а також від умов збудження атомів або молекул, речовини випромінюють характерні молекулярні, атомні або рентгенівські спектри, по яких можна судити про елементарний склад досліджуваної проби. Спектральний аналіз використовують для визначення кількісного і якісного складу речовини. Виявляється, що розжарені тверді і рідкі тіла або дуже сильно стиснені гази випромінюють суцільний спектр з плавним переходом від однієї спектральної ділянки до іншої. Розріджені гази випромінюють лінійчаті, атомні або смугасті молекулярні спектри, в яких розташування ліній або смуг індивідуальне для даного елементу або хімічної сполуки. Спектр поглинання виникає у тому випадку, коли світло від розжареного твердого або рідкого тіла проходить через холодніший газ. При цьому лінії поглинання точно відповідають тим лініям, які випускає сам газ при тій же температурі. Для отримання спектрів використовують пристрої, які називаються спектроскоп та спектрограф. Різниця між спектроскопом і спектрографом в тому, що у спектроскопі спектр розглядається безпосередньо візуально, а в спектрографі отриманий спектр фіксується на фотоматеріалі або на фотоматрицю для подальшого опрацювання. Спектральний аналіз широко використовується у науці і техніці. Це один із найшвидших і найпростіших способів визначення складу різних хімічних сполук, оскільки кожний хімічний елемент має свій характерний лінійчатий спектр випромінювання. Тож хочу вам побажати, нехай ваше життя вирує фарбами, а над головою буде мирне блакитне небо. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.